Вітання всім, друзі, на моєму каналі. У нас сьогодні на дворі місяць вже січень, новий 25-й рік. І що можу сказати, <laughs> прийшли до нас сніги. Декілька днів тому бджоли ще спокійно собі літали, а зараз, бачите, засипало трошки снігом. І сніг продовжує з неба падати чи сипати. О, якось так. Пасіка в лісі зимує, бачите, снігу багацько. Пасіка зимує. О, то приїхали глянути, що тут і як тут, бо дуже давно, відносно давно не були. Дивлюсь, от в деяких вуликах і зараз, дивлюсь, знову вулика бджола вилетіла, чого вона там вилетіла. Ось бачимо такий іній на льотках. Значить, бджоли тут живі і здорові, але це не на всіх. Це не на всіх. Це, певно, там, де погана вентиляція, я так зрозумів, іній на льотках, або де немає дна сітки. Ось зараз я тут гляну, бачу, тут теж така вентиляція. Зараз кажу, вентиляція, іній такий. Обійду з іншої сторони, гляну, чи тут дно суцільне. Ага, да, тут, друзі, суцільне дно, і певно це такий іній на цьому. Але таке, головне, що бджоли зимують. Ще й добре, гляньте, як воно тут намерзло. Ого. Отаке. Тут теж дивлюсь на цьому вулику. <laughs> Ого, та як їм буде бідним дихати. Отаке, час від часу треба заїжджати і все дивитися. Так, що у нас зараз по планах? Січень місяць на дворі. Ми зараз, в цьому відео буде ще відео про кроликів, готуємось до окролів, будемо ставити родильні ящики для них, теж подивитись у відео. Далі майже вже доробили, на фінішну пряму вийшли по шкафові для сушки пилку. Вже приїхав обогрівач, треба забрати. Приїхав терморегулятор для нього, щоб все було чікі-піки. Полочки доробляємо, де не вистачило москітної сітки. Потрібно буде на базарі докупити москітну сітку. І тоді будемо вже доробляти. Але так поки що на процентів 80 він готовий. Обміняли ми вощини. Обміняв віск на вощину, 20 кг вощини ще виміняв. Було ще трохи залишилось торічної. О, це було там воску, то обміняв, потім ще доміняю. Вощину я міняю Київ Бджолопром, користуюсь нею не перший рік, це не реклама. Я нею постійно користуюся. Багато хто користується BeeWorld, багато хто другими. А я користуюсь цією, вона мене повністю влаштовує по якості. Також ще хочу сказати по пилку. Хочу купити решітки лисоновські для донних пилковловлювачів, пилкозбірників і попробувати зробити декілька цих пилкозбірників. Побачимо, як воно вийде. Теж будемо корпуси зараз латаємо, збиваємо рамки, натягуємо рамки.
Ми готуємось, можна сказати, до весни. Роботи вистачає. Бо зараз тільки прийде лютий місяць, будемо обрізати цей фундук, формувати дерева, бачите, який він. Треба буде його тут пообрізати, поформувати. Теж поспілкувався з людьми, трішки підказали, трішки підучили. Такі роботи багато, будемо формувати, щоб не росло такими хащами, що лишнє будемо вирізати. Я також планую ще придбати собі, певно, рейсмусного станка. Отаке з фундуком буде багато роботи, але це вже все в лютому місяці. Зараз холодно. Ну і, коротше, якби так, буде з чим працювати. З чим і біля чого. Щоб не росли тут корчами, хочу вести його деревами. То таке, друзі. Роботи буде вистачати. І з кроликами зараз скажу, підуть окроли. Сніг це є добре, що снігу нападало. Сніг це для зернових добре. Добре буде і для, ну, весною так само буде для рослин весняних всіх, які будуть давати пилок, <laughs> нектар, отак. Це добре, що буде волога. І, ну, зима повинна бути снігом, бо що це такі за зими, що то бджоли літають, через 4 дня знову мороз, знову бджоли не літають, і так по кругу, якесь таке, ну, якась така погода не дуже. Минулого року мене тут дуже-дуже бешкетували зайці, а цього року дивлюсь, щось не видно навіть слідів. Хоч, ну, може, тут зараз не видно, але в минулому році тут дуже багато було цих зайців, побігайців. Фундучок росте. Хочу, щоб воно у мене ріс деревами, штамбом. Штамбом, щоб ріс. І все те. Хочу ще докупити собі сучкоріза, гілкоріза, сучкоріза, не знаю, як там правильно. І ось такими деревками його формувати, щоб він ріс такими деревцями, все лишнє убирати. Це ж буду знімати на відео. Хоча я тільки вчусь, познайомився з дуже доброю, хорошою людиною. Я йому скидаю відео, наприклад, коротеньке, як не знаю, що як обрізати, і він мене вже розказує і тому всьому ділу вчить. Але, як то кажуть, головне бажання, а остальне все можна навчитися. Не лінуватися, і все буде добре. О, а як у вас, друзі? Хто вже там, як ви до весни готуєтесь, не готуєтесь? Ми отак всі помаленьку будемо готуватися, бо немає часу. Треба все робити як можна. О, трохи рамок ще заказав, хотів трохи сам зробити, але вирішив замовити, замовив цей рамки, то щось дуже довго шлють. Тару з-під меду до сих пір не вернули, як же вони мені впеклися, такі брехуни, це з Тернополя фірма. Хай Бог милує, це наука на майбутнє. Наука на майбутнє, краще самому було завести в Гощу, здати на завод. О, це якісь приїхали. Оце спокусив те, що під хату під'їхали, забрали без замороки. Така мені наука на майбутнє. Але, як то кажуть, на своїх помилках вчаться.
Покажу ще потім, як наш кроликів. Далі покажу. О, а ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар, поставити вподобайки. О, роботи, кажу, зараз раніше якось завжди все відкладував на весну, зараз стараюся зимою, поки є вільний час, все робити. Вже люди телефонують, цікавляться пакетами. В принципі, пакети не знаю, чи цього року буду продавати, бо хочу пасіку собі розширити, то не знаю, чи буду продавати пакети. Треба вуликів трохи доробити, трохи те, трохи це. Да й таке. Кажу, хочу рейсмуса купити, може ще щось докупити, щоб було трохи своїх ще станочків, хай вони будуть, воно лишнє не помішає і добре, як воно є. О, також там у мене ще вулики стоять. І що я хочу ще зробити цього року, не хочу та лізти, сніг такий, гляньте, скільки снігу. Майже всю пасіку з хати хочу сюди перевезти до лісу, щоб тут були, ну, щоб біля хати менше було бджіл, щоб тут було в лісі. І, можливо, ще якусь халабуду буду тут робити, щоб було де інструмент зложити. Отаке, щоб не крали. То, певно, це відео вже буде сугубо про отакий огляд лісового точка зимою снігом. А вже в наступному відео зніму відео про кроликів та про курей. Відео про кроликів буде і про курей. Всім успіхів, миру і добра. Або можливо, в це відео втулю, не знаю, як вийде. Все, не буду вас займати час. Усім всього найкращого. А це ліс такий, друзі, в снігу. Прийшла, як би сказати, справжня зима в січні. Хай буде сніг, хай трошки ще навіть більше нападає його. Завтра вже планую після свят їхати ще в місто, треба докупити фанери, бо ще хочу трішки днище й зробити з фанери. Також замовив ще просічну витяжну сітку на дно вулика. Дно я не роблю повністю суцільне сітки, а можна сказати відсотків 30-40 сітка і далі вже, ну, глухе дно. 30-40% сітка. Мене таке влаштовує, в принципі, нормально. Сьогодні з товаришем ще спілкувався з Миколаївської області. Теж кажуть, зимують, кажуть, декілька сімей обсипалось. То таке дрібниці, без того ніяк. Все рівно має якийсь бути відхід за зиму. Мені ще ніколи не вдавалося, коли було всього-навсього 7 сімей, то вдавалося, що всі 100% перезимовували. Але це було на початках. А пам'ятаю, одного року у мене було 12 сімей, і 12 всі пропали, бо я тоді був на заробітках і не певним чином не доглянув, і от таке воно було. А після того, слава Богу, пішло все добре.